Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Щиро дякую вам за те, що ви заходите в гості до таких маленьких україномовних початківців, як я, що підтримуєте своїми переглядами, своїми вподобайками, своїми коментарями. Хочу сказати, що останнім часом дуже важко тримати свої думки у позитивному настрої, у позитивному напрямку, оскільки, як би ти не старався, але все одно війна дуже сильно впливає на настрій, на думки і взагалі <laughs> на життя. І знімати відео так, ніби все є нормально, і голова у мене <laughs> зайнята тільки тим, що приготувати їсти, як все організувати, і все так дуже гарно і позитивно. Ну, напевно, це було б неправдиво і так не є. Насправді це було б брехнею. Я деколи взагалі задумуюся над тим, чи актуальні такі відео взагалі, чи варто їх знімати, тому що багато людей зараз є у дуже страшній скруті, і як і матеріальні, так і, напевно, в якійсь і духовній, і моральні. І багато хто з наших співвітчизників живуть зараз із дня на день, особливо із жінок. Кожного дня тільки хтось молитвами за сина, за брата, за чоловіка, за племінника, за дуже доброго знайомого, за сусіда. Одним словом, і мені здається, що таких якихось мотивацій їм зовсім не потрібно. І ті, хто лишився без житла і без засобів для існування, їм теж, напевно, ні до чого такі відео. У багатьох немає коштів навіть для елементарних якихось таких речей. І я повторюся, що задумуюся над тим, чи взагалі такі відео є потрібні, і чи робити вигляд, що все нормально і ти на весіллі <laughs> такий дуже позитивний, бігаєш, тільки думаєш про те, як то все організувати, як то все є дуже чудово, але насправді то є не так. Життя зараз є для всіх дуже сильно складним, і матеріально, і фізично, і морально, і в духовному плані є дуже багато питань, чому, за що, через що, скільки ще так має бути, як жити після того всього, стільки смертей, стільки покалічених людей, і жити так, і робити вигляд, що нічого не було, нічого немає, ну так і не можна. Але потім розумію, що Я змінити нічого не можу. Дійсно, як би я не хотіла, єдине, чим я можу допомогти, то, напевно, помолитися молитвами. І більше нічим я допомогти не можу. І елементарно тримати свій дім в чистоті я змушена. Дітей годувати теж я змушена. Якщо я там буду сумувати день, два, три, діти такі маленькі не можуть бути голодними, вони мусять, як би то не хотілося, як би то не було страшно. В одному куті України страшно гинуть люди, калічать людей, вбивають, показують огризки рук, показують, жах показують. В іншій частині ти розумієш, що ти мусиш жити, ти не можеш просто сідати і плакати постійно, і мусиш своїх дітей водити в школу, мусиш для них готувати, мусиш прибирати, мусиш ще з ними і говорити, і підтримувати більш-менш позитивні розмови, бо інакше що буде з тих дітей. Тому знімаю все так, як є, ділюся з вами. Можливо, воно ось такі прості повсякденні, буденні відео хоча б відволічуть. Я не кажу, що змотивують, тому що я не супергосподиня, я не хочу когось вчити, я сама багато чого не знаю. Коли створювався цей канал до війни, були зовсім інші плани, це новобудова, хотілося доробляти ремонти, ділитися з вами, закуповувати меблі, обживати подвір'я, садити сад, але все перекреслила війна, ну, принаймні поклала на таку паузу, оскільки можливостей таких зараз робити щось немає, і живемо так, як живемо. І я дякую Богу, що тільки так, що це тільки на паузі, тому що дуже багато хто втратив все, що мав. І люди якось далі живуть і хочуть жити, і я надіюся, що кожен так буде ставитися, що буде хотіти жити, буде хотіти щось робити, планувати. Тому надіюся, що хоча б, якщо я когось не змотивую, бо зараз бути супер такою мотиваційною не вдається, але хоча б відволічу. Тому щиро вам дякую за ваші перегляди. Запрошую до перегляду конкретно цього відео. Не судіть дуже сильно строго, залишайтеся, переглядайте і, можливо, все ж таки трошечки на декілька хвилин ви забудете про те, що у нас війна.
А розпочинаю я це відео із солодкого, із того, що може хоча б трошечки підняти настрій у такі холодні, дощливі осінні похмурі дні. Хоча дуже багато хто з психологів говорить, що людина не повинна піднімати собі настрій солодощами, оскільки ми робимося залежними і потім тільки нам настрій можуть піднімати ось такі якісь речі, наприклад, з'їв шоколадку, тобі стало краще, потім 10 шоколадок з'їв і тобі вже не стає краще. Але все одно, якщо є можливість, краще підняти собі настрій і випити гарячого чаю, з'їсти ще щось смачненьке, і так стає набагато легше. А далі показую, як ми з Софійкою чекаємо Андрійка під час занять, оскільки це займає багато часу. Софія! Ти що робиш? Тікай! Ай, ноги мокрі будуть.
І отак само треба писати ти всякі слова.
Угу.
Для того треба
Ну так, та вчителька спочатку підготовляє вашу ручку до письма різними такими
методами.
знаками, Андрійку.
Отакими.
Такими, та, а потім вже будете писати.
Ще крапочки.
Після того, як ми з Софією обходили всю територію школи, відвідали мою маму, обходили всі магазини, прийшли додому, повчилися з Андрійком. Вирішила я ще щось приготувати дуже швидко, таке смачненьке, щоб потішити дітей, побалувати. В мене є сірий хліб такий, який вже ніхто не хоче їсти, і взагалі його їм тільки я. Вирішила я насушити сухарів. Нарізаю я хлібчик ось тако. Це ніби такий рецепт, як із нічого приготувати щось смачне. От коли взагалі ніби нічого такого немає, а хочеться щось такого смачненького. Тоді я взяла залишки хліба, понарізала. Зараз приготую такий соус, поливку. Для цього я беру часничок, його видавлюю, додаю трошечки солі, заливаю це все олією, перемішую і скроплюю ось так сухарики. Тоді промащую ніби кожен так, щоб і часничок попав, і попала трошки солі, олії, і все це відправляю в духовку. Трошки помішую, бо там їх є багато, щоб вони рівномірно просихали. А ще, як ви бачили, на плиту я поставила каструльку із кислим молоком. Це я хочу приготувати підбиваний борщ. Замість чаю в таку холоднечу хочеться деколи чогось такого смачного попити. От п'єш каву, п'єш чай, там какао, каву з молоком, ще щось, а тепер хочеться чогось такого іншого. Я беру трошки кислого молока, доливаю води і ось так відправила на плиту. Все це закипіло, тоді я додаю буряк, підбиваю, роблю таку підбивку, коли додаю в вершки муку, зовсім небагато, ложечку дві, і все це виливаю у киплячий борщ. Відповідно, ще додаю спеції. Ну, всі готують по-різному, готую принаймні ось так я. Пробую на смак, підсолюю, додаю ще лимонний сік для того, щоб сильно борщ не виварився. Додаю лавровий лист, перець, додаю сіль і все так приправляю до свого смаку. І можна сказати, що борщ є готовий. І бачите, що вже і гора сухариків є готова, до них я ще готую соус, дуже простий, просто сметана. Туди я додаю в сметану зовсім небагато лагідної американської гірчиці, все це добре перемішую і, наприклад, якщо діти не будуть хотіти пити борща, то вони можуть собі сухарики макати в ось такий соус і так відігріватися від такого вже першого холоду, оскільки у нас по сусідстві в сусідньому селі на вершині гори вже є сніг, і також у Івано-Франківській області, наскільки я знаю, вже є сніг, тому коли приходиш додому, хочеться чогось теплого і смачного. Тому мені здається, що похрумкати сухарики, чи просто помакати їх у соус, чи позапивати їх гарячим борщем смачним, ну це в самий раз для того, щоб зігріти тіло, погріти ручки і хоч декілька хвилин відволіктися від всього поганого, зігрітися і перепочити між такими якимись своїми справами. Ну і тим більше діти дуже люблять сухарики, для них це є таке лакомство номер один. Але знаємо, що куповані сухарі не завжди є такі корисні, тому готуємо домашні. А ще хочу звільнити частину шафи від літнього одягу і запрошую вас до перегляду.
Не все так ідеально в моїй шафі. Шафа дуже є багато чого там і поскладено не так, як треба, але треба забрати речі, які вже я 100% носити не буду. В першу чергу це є плаття, які я не буду носити, тому що це вже є не сезон, холодно, і якщо навіть вони будуть мені потрібні, то я їх зможу дістати і одягнути, якщо буде такий випадок, що вони мені будуть потрібні, але думаю, що ні. Я не маю їх як складати, у нас немає такого ще місця, як хтось показує, там є окремі гардеробні, де можна перекладати. У мене гардеробна <laughs> сумка, я туди складаю, і потім, коли мені потрібно, я просто виймаю, перепираю, перепрасовую і складаю. В шафі теж вони поскладені не так аж ідеально це все. У мене є такий от кардиганчик, я точно вже його носити не буду. І теж разом із платтями, то я його відправляю у сумочку. І сумочку потім ту я буду відправляти теж наверх. І починаю складати. Так. Показую, в мене така спідниця літня, але явно вона мені вже теж зараз не потрібна, тому що вона літня. Відправляємо її геть. Так. Така теж мені не потрібна. Відправляємо. Це все літнє. Може, теж літня. Відправляю сумочку. Не так гарно зберігаю я, як би малося зберігати, але поки що яка можливість зберігати є, так і зберігаю. Це така теж спідничка. Тут все. Це літо. Плаття таке. В нього ще йде пасок. Ось так. Ось так виглядає.
Так, це дуже літнє теж таке платячко, яке аж ніяк на зиму не підходить. І на осінь теж. Ще тут є вишиваночка, але вишиваночку я наверх не виношу, тому що її можна вбрати і взимку також, якщо зверху щось брати тепліше. Тому вишиванку я залишаю тут. Далі, з того, що я ще відправляю, ще одне плаття. Ось таке. Сочок до нього є. Тут ще і дочки сарафан якось попав в шафу до мене, старшої, хоча в неї в шафі її одяг стоїть. Але також нехай йде все в одну сумку. Далі, що ще в мене є? Ось таке платічко.
Ось таке. Ось таке. Ляне, правда, воно вже таке старе, як світ, я його більше залишала. Думала просто навіть вдома, в хаті, в літі, або біля хати десь носити, тому що воно із тканина льон, і воно дуже зручне, таке приємне до тіла, воно не парить. А так я вже його і ніде так і не вбираю, якщо десь про вихід. Лишала більше його як для дому. І так цього року таке було літо, що <laughs> якесь напружене, та не якесь напружене, а просто напружене через війну, через ті всі події, взагалі не до плать, якось не до одягу якогось такого. Одним словом, простояло, могло стояти і на горі, <laughs> на горищі. Так, ще є дитяче платтячко. Також Софійки. Софійки таке маленьке. Таке. Таке. Отаке. О, сарафанчик джинсовий такий. Його теж разом із маминими речами винесемо, а потім десь при нагоді будемо відсортовувати. Напевно, що на весну воно вже буде їй замале.
І ось так у ось такому спресованому стані мої плаття зберігаються до весни, до літа або до якоїсь такої події, коли їх треба брати. В шафі залишаю поки що тільки осінні, навіть і легкі речі. Такі легші, надіюся, що ще буде бабине літо, що ще можна буде вбирати легшу курточку, вже не таку дуже теплу. А тоді вже буду все ліквідовувати і виносити.
Друзі, щиро дякую вам за перегляд, за те, що дивилися моє відео, що були зі мною, що витрачаєте свій час на таку людину, як я, на те, що слухаєте про те, про що я говорю, дивитеся, чим я займаюся. Надіюся, що відео вам хоч трошечки сподобалося. Якщо так, тоді ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. Надіюся, що все якнайшвидше буде змінюватися, закінчиться оця війна і відео будуть набирати з часом зовсім інший характер. А зараз всім кажу па-па, до зустрічі у нових відео.